У Лезневе можуть закрити єдину аптеку. Такі чутки днями поширились мікрорайоном Хмельницького. Схвильовані мешканці сьогодні пішли боронити фармацевтичний пункт та його працівників. Що виявилось правдою, а що ні, з'ясовувала Тетяна Гуща.
Аптека у Лезневе має сумну історію. Довгий час в мікрорайоні її взагалі не було. Після відкриття кілька разів фармацевтичний пункт планували закрити, мотивуючи відсутністю прибутків. Мешканці його відстояли, готові боронити і тепер.
Та три рази робили цю аптеку потім е, збитковою е, і, і закривали. Три рази. Три рази ми опять добивалися. В одинадцятому році опять відкрили, Віол дали відкрили.
Аптека обслуговує шість з половиною тисяч лезнівчан. В нагоді вона усім, а особливо пенсіонерам та інвалідам, які не можуть поїхати за медикаментами у місто.
Я сам не можу далеко піти. В городі, пожалуйста, там на, на, на сто метрів три аптеки. Взяти возле больниці шість аптек. В больниці і кругом больниці шість аптек. А тут влезно у п'ять кілометрів до, до тих аптек і хочуть забирати тих, що нам допомагають більше всього.
Донедавна в аптеці працювали два провізора, однак місяць тому одного з них перевели на інше місце роботи. Це й насторожило людей.
Це пішли слухи, що будуть аптеку закривати, мають відкрити там в Гранді. От. Помаленьку Альону забрали. Моє таке мнення, що вони просто так, як готовлять цю аптеку на закриття. Ми, в нас така просьба, щоб нам її, хтось нас підтримав і щоб ми лишилися з аптекою і з провізорами не з одним, щоб людина працювала цілий день.
Одні, одні бізнесмени такі наші, саме хочуть тут в Лезнєво, от, от там, де, де, де магазин, відкрити свою аптеку. Свою аптеку. А ця аптека як конкурент мішає, бо хто ж піде за пів кілометра за ліками, якщо тут є своя аптека. Ми думаємо, що, що, що цей шаг, що цей крок Гребенюк, це якраз є ото виконання того заказу, щоб закрити цю аптеку. О, ну, а перше, заберуть Альону, значить, аптека сама чи через місяць-другий накаже довго жити.
Добиваються, щоб закрити її, щоб не конкурувала.
Аби підтвердити або ж спростувати інформацію, яка турбує лезнівчан, ми звернулися до керівництва комунальної аптеки «Віола». Тут переконують, закривати пункт у Лезневе ніхто не збирається.
Аптечний пункт в приміщенні сімейної амбулаторії працював і буде працювати. Закривати його ніхто не збирається. В планах аптеки «Віола» цього не було і не буде.
А от працюватиме в аптеці таки один провізор. На це у керівництва є об'єктивне пояснення. Заклад нерентабельний, тому віднайти кошти на зарплату двом людям не завжди просто. Тетяна Гуща, Андрій Шаповалов. Новини Ті Ві сім плюс.